Ольга, Житомир. Мій син рахується безвісти зниклим з дванадцятого квітня двадцять другого року. З лютого місяця припинилося фінансування. За новим законом п'ятдесят відсотків мало би йти на депонований його рахунок частині, а інших п'ятдесят відсотків мало би розподілити між невісткою, онуком і мною. Документи поновили в кінці березня, а першого квітня було направлене в частину. І тиша. Коли нарешті родина зможе отримати свою частину грошового забезпечення? Шановна пані Ольга, першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року набрали чинності зміни до закону на Україну про соціальний та правовий захист військовослужбовців, відповідно до яких грошове забезпечення буде виплачувати визначеним у законі членам сім'ї, але не повністю, а лише його частина. п'ятдесят відсотків грошового забезпечення буде розподілено рівними частками між дружиною вашого сина, їхнім сином і, да, вами. п'ятдесят відсотків грошового забезпечення буде зберігатися і накопичуватися на особистому рахунку вашого сина. Виплата за новим порядком мала б здійснюватися членам сімей полонених або зниклих безвісті військовослужбовцям з першого лютого двадцять п'ятого року. Однак через відсутність затвердженого Кабінетом міністрів України відповідного підзаконного акту, тобто нового порядку, який, власне, визначає порядок нарахування виплати грошового забезпечення, військові частини не здійснювали виплати. Тільки п'ятнадцятого квітня, замість двадцятого січня, уряд прийняв постанову номер чотириста сорок дев'ять, якою вніс відповідні зміни до вісімсот вісімдесят четвертої і таким чином врегулював порядок виплати грошового забезпечення. Але не дивлячись на затримки оформлення виплат, ви все рівно зможете реалізувати своє право на отримання грошового забезпечення саме з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще хочу звернути увагу, що відповідно до положень постанови має бути зроблений обов'язковий перерахунок розміру грошового забезпечення військовослужбовців, захоплених в полон або зниклих безвісти з врахуванням зміни вислуги років та норм грошового забезпечення. Якщо ж військова частина і далі буде зволікати, зволікати з виплатами, не подавати, то потрібно подати скаргу на цю частину до Міністерства оборони, зателефонуючи за номером п'ятнадцять дванадцять, це гаряча лінія Міністерства оборони, і обов'язково вимагати письмову відповідь.